Інформація про відмову Угорщини надати політичний притулок колишньому українському парламентарію з'явилася після того, як Будапешт отримав з-за океану офіційне підтвердження факту канадського громадянства арештованого ще четвертого липня в угорській столиці подружжя Шепелевих Олександра та Галини. Власне, це було секретом Полішинеля. Колишній народний обранець, що увійшов у Верховну Раду у дві тисячі шостому за списками БЮТ, а згодом у дві тисячі десятому перебіг до партії регіонів, увесь цей час мав паспорт країни кленового листя. Про це свідчить ось ця канадська реєстраційна форма. До того ж, ще у вересні дві тисячі шостого року, коли міліція розслідувала гучне вбивство полковника ГУБОЗ Романа Єрохіна, начальник департаменту карного розшуку Василь Паскал у запиті до українського Інтерполу чітко вказував навіть номер канадського паспорта новоспеченого депутата Шепелева. Його тоді не безпідставно перевіряли на причетність до цього злочину, але довести наявну інформацію не змогли. Хай навіть про підозри на адресу Шепелева публічно говорив журналістам тодішній міністр внутрішніх справ Луценко.
Я казав абсолютну правду і абсолютно точно ви це процитували. Це була інформація, але вона, на жаль, не була доведена е, в ході перевірки, адже пан Шепелєв мав статус народного депутата. Е, і це все, що я можу прокоментувати по цій справі.
Тобто підтвердження не отримала ця інформація?
Е, Подальшого розвитку ця інформація не отримала. Є певні дотичні докази, але прямого безпосереднього доказу е, здобуто не було, враховуючи його статус народного депутата.
Справа про замовників вбивства у липні дві тисячі шостого року полковника міліції Романа Єрохіна ще чекає на своє завершення. Натомість докази причетності Шепелєва до тяжкого злочину вже знайшли в іншій кримінальній історії. чотирнадцятого січня дві тисячі третього року у Донецьку у під'їзді свого будинку було зарізано чотирнадцятьма ножовими ударами банкіра Кириченка, голову наглядової ради Автокрасбанку.
АвтоКрАЗ-Банк. п'ятнадцять років надійності.
Тільки через десять років, у липні дві тисячі тринадцятого, Донецький суд засудив організаторів цього вбивства. Один з них – Сергій Чередниченко, колишній водій та кум Олександра Шепелева, отримав десять років тюрми.
Я признал в суде, что я э, выполнил по заказу Александра Александровича Шепелева два преступления. Э, в две тысячи втором году это э, он заказал угон автомобиля «Мерседес» у своего э, ну, владельца банка. Ну, они вместе работают, соучредители. Вот. Я выполнил это Э, И второе это покушение было, это убийство э, банкира донецкого Кириченко. Это он тоже заказал в две тысячи третьем году.
У вироку Ворошиловського райсуду Донецька замовника вбивства банкіра Кириченка називають невстановленою слідством особою. Але потім чорним по білому зізнання Сергія Чередниченка про те, від кого він отримав замовлення на вбивство.
На початку осені дві тисячі другого року Шепелев О О покликав його до себе у кабінет. У ході розмови він сказав Шепелеву, що мало заробляє, а той сказав, що як хочеш більше заробляти, то потрібно знайти людей, які вб'ють Кириченка С, керівника Автокразбанку. При цьому вбивство повинно виглядати як побутове. За вбивство він пообіцяв добре заплатити. Він погодився так, як хотів заробити грошей.
Деньги, деньги я получал, э, тоже деньги получал по его указаниям в кассе банка Донкредит Инвест в городе Донецке, то есть на оплату этих преступлений. А убийство это был просто конкурентоспособный, очень конкурентоспособный банк. А Кириченко это был председатель правления банка.
Засудженого Сергія Чередниченка під посиленим конвоєм міліцейського спецназу привезли минулого тижня з СІЗО Донецька у Київ для надання свідчень в іншому гучному кримінальному процесі про невдалий замах на вбивство банкіра Сергія Дядечка у березні дві тисячі дванадцятого року. Про цю справу «Знак оклику» детально розповідав у спеціальному розслідуванні «Злочинний родовід». Адже навколо фінансових афер після краху у дві тисячі дев'ятому Родовідбанку нині розслідують до десятка різних кримінальних справ. І сліди багатьох з них ведуть саме до колишнього народного депутата, а нині в'язня ось цієї будапештської тюрми. Щоправда, його батько та одночасно адвокат Олександр Шепелєв-старший сподівається на надання Угорщиною своєму синові саме політичного притулку.
Поддержание Вен- Вен- Венгрии общеевропейских ценностей и правовых принципов. Считаем, что э, Шепелеву будет э, надан статус политического беженца. Вот. Это мнение адвоката венгерской стороны. Совершенно очевидно, что если бы Шепелева доставят в Украину, то используется для э, ос- возбуждения очередного уголовного дела против Тимошенко.
Тепер, коли відправка на лікування у Німеччину Юлії Тимошенко як ніколи близька, Олександру Шепелєву буде вкрай важко довести угорському правосуддю саме політичний характер свого переслідування. Адже очевидно, що українській владі вже не потрібні нові звинувачення проти Тимошенко, ключем до яких, за логікою захисту, могли би стати саме свідчення Шепелєва. І зайве тому підтвердження відставка з Генпрокуратури Рената Кузьміна, головного натхненника політичного переслідування лідерки опозиції.
На початку жовтня в угорській пресі з'явилися дві публікації про українського в'язня Будапештської тюрми. Обидві під дуже промовистими заголовками. «Видамо Шепелева Україні», пише газета «Мадяр Немзет». Інше угорське видання «Індекс» ще красномовніше. «Видамо українцям холоднокровного вбивцю». Якщо екстрадиція Олександра Шепелєва з берегів Дунаю на береги Дніпра таки відбудеться, то це може спричинити цілу низку гучних викриттів. Адже Знак оклику отримав підтверджені відомості, що екс-депутат був збирачем цілої колекції таємних аудіозаписів, які він вів під час своїх приватних розмов із найвищими можновладцями в Україні.